Україна наша серпнева іменинниця. До дня народження рідної держави. З любов'ю!
24 серпня 1991 року сталося не просто проголошення акту про незалежність України, відбулося велике народження нашої неньки як самостійної, вільної та соборної держави. Її ми боронили скрізь століття, захищаємо її й досі.
Вона не просто впала нам на голову з неба. За цю незалежність поклали голови мільйони людей і найкращих з нас.
Якщо чесно, це було б просто неймовірно. Наші сучасники змогли втілити в життя мрію сотень мільйонів українців, що тяглася крізь століття. І саме нам випала честь жити з ними в один час.
Минав час, а з ним і революції, протести, перевибори, зміни, реформи. Випала на нашу долю й дуже довга і непроста війна. Це 33 роки нашої спільної історії.
Нам у цій країні жити, тому ми й маємо зробити все від нас залежне у день її офіційного народження.
І перш за все обіцяємо любити її всім потужним величезним серцем, що, власне, кожного дня і робимо впродовж останніх 33 років.
Обіцяємо вивчати її незвідані шляхи та радіти її успіхами.
Обіцяємо докладати максимум зусиль, аби Україна процвітала.
Із задоволенням вивчатимемо її історію та насолоджуватимемось культурою.
Україно, ми бажаємо тобі життєвої енергії та невичерпної радості. Віримо, ти точно зможеш все!
Бажаємо тобі багато-багато дитячого сміху, щоб дітлахи заполонили всю твою велику територію. Ох, і прибирати будеш.
Аби всі твої природні багатства лише збільшились, адже ти у нас ще та красуня.
Щоби ти ще 33 рази по 33 роки і в 33-му степені. А ми тобі в цьому обов'язково допоможемо.
І нехай зараз непросто, але завдяки нашим зусиллям точно буде легше, мусить бути простіше. У нас просто немає іншого виходу.
І нехай сни всіх наших діток стануть реальністю, а всі татусі і матусі, що нині на фронті, повернуться додому.
Україна нарешті буде у спокої назавжди.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.
З Днем Незалежності Україно!